Доброго дня! Раніше я опублікував відео по налаштуванню позиційного силового регулятора. Дане відео і показані в них налаштування опиралися суто на мій особистий досвід. Я до цього дійшов сам, налаштував таким чином, воно працювало. Але один чоловік написав мені коментар з приводу налаштування, що я говорю не так, як те говорить інструкція. Ми з ним зв'язалися, він мені скинув ось такий мануальчик. Я пройшов по ньому, зробив всі налаштування і, в принципі, стало ще набагато краще. Дякую йому велике. І зараз я з вами поділюся з цими налаштуваннями. Справа в тому, що ось ця шкала, яка тут приклеєна, вона заводить трохи в оману. Дуже важко е, налаштувати, оштовхуючись від неї. Хлопці зв'язувалися зі мною через Viber. Ми пробували то все налаштовувати, в кого виходило, в кого ні. А зараз, я думаю, повинно вийти у всіх. Будемо робити все згідно мануалу. Потрібно відкрутити ось цю кришку повністю. Тут болти збоку і знизу. Так, розкрутили повністю, зняли кришечку і для зручності отут в сторону віддвигається ця боковиночка. Віддвинули її. Згідно мануалу інструкції, є установлений зазор між ось цим півмісяцем і е, крайньою точкою півмісяця і гумовим оцим роликом. Там, виходить, вісімнадцять двадцять чотири міліметра повинно бути. Для того, щоб легше його налаштувати, беремо наступне. У мене є набор ось таких головок і беру, підбираю головку двадцять два міліметра. двадцять два міліметра. Ось, ось така головка. Беремо цю головку і вставляємо її між краєм ось цього сектору і гумовим роликом. Е, таким чином, щоб вона не впиралася ось оцей залізний язичок. Вона туди спокійно ось залазить, стає. Так. Потім відкручуємо ось ці гайки. Ось цими відпущеними гайками потрібно відрегулювати ось цю тягу таким чином, що у крайньому задньому положенні, коли ми відведемо самий край, якраз виник той зазор, Щоб помістилося там головка, в даному випадку на двадцять два міліметри я налаштував. От підкручуємо цю тягу до того моменту, поки вона не буде тягнутися. І виникне там зазор у двадцять два міліметра. О, дотягнув, уперлося, головку нашу піджало. Забагато, її не можна витягнути. Трошечки попускаємо, послаблюємо, і тоді ми зможемо дістати ось цю головку. В крайньому, ось бачите, випадає. У нас тут виникло, виник зазор в крайньому задньому двадцять два міліметри. Налаштували, затягуємо ось ці гаючки. Е, можна, звісно, е, цей зазор виставити штангенциркулем за допомогою глибиноміра, але мені зручніше ось виставляти е, головкою. Таким чином вона туди стала, я трошечки послаблюю, і вона ось випадає. Ми налаштували таким чином нейтральне положення позиційного регулятора. Е, наступне налаштування, його я в цій інструкції не знайшов, можливо, у когось є де, але в принципі тут не дуже важко розібратися. Коли ми рухаємось цим рычагом і ролик катається по цьому секторі, відбувається позиційне і силове регулювання, тобто позиції навіски і позиції спрацювання силового і позиційного регулятора. А ось коли оцей язичок впирається в оцей болтик і сектор починає рухатися, е, спрацьовує ось ця пружина, е, відбувається уже примусове положення примусового опускання навіски. То ось цей болтик потрібно налаштувати таким чином, коли він доходить до нього, то е, оцей рычаг, то позиційний силовий регулятор повинен знаходитися в такому е, проміжному положенні нейтралі. Тобто, коли він доходить язичком до болта, уже е, ні, не працює ні позиційний, ні силовий регулятор, тобто проміж, е, проміжне положення нейтралі. А коли ми вже починаємо задіювати ось ці пруж-, ось цю пружинку, відбувається примусове опускання. І коли ми відпускаємо самий рычаг, то ось цей сектор раз і повертається у е, проміжне положення нейтралі, тобто нижнє, нижнє положення нейтралі. Е, потрібно слідити за тим, щоб тут все було змазано, щоб сили оцих пружин вистачало для того, щоб повертати його у е, положення нейтралі. Як і в цьому випадку, тут впирається ролик у край сектора, так і в цьому випадку сектор відкидається ось цією пружинкою. Примусове опускання, ну, важко це назвати примусовим опусканням. Так, невеличке, це для того, щоб підцепитися там, я не знаю ще для чого. Воно відбувається таким чином, що масло йде просто в бак, в обратку, і, і створює невеликий підпір в циліндрі. Таким чином відбувається це примусове опускання. Налаштування всіх інших тяг я опублікую. Ну, по цьому вузлу, я думаю, інформації вже достатньо. На сьогодні все. На все добре. Пишіть коментарі.